Доброго! Виявив за потрібне показати вам ось таку настольну лампу. Дивіться, вона йде з акумулятором, заряджається як телефон, є шнурочок, правда, без блока живлення, бо всі косять під iPhone, не дають блок живлення. Значить, дивіться, як вона світить. Ось так, це перший режим, це другий режим, третій режим. І четвертий тут, бачите, маленьким світить. Чисто ночничок, якщо потрібно. Ось так от. І має батареєчку. Тримає до 4 годин. Тобто надійний хороший акумулятор. Ціна даного такого от світильничка, настольної лампи 700 гривень. Якщо вас цікавить, звертайтеся, пишіть або приходіть на ринок Гіт, є в наявності. Все на сенсорі. Чікс, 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 чікс. Притримали, виключили, виключили. Ось так. Треба, пишіть, звертайтеся, є в наявності, можна придбати. Щасливо!